Усім привіт!
Сьогодні в рамках проекту «Слов'янськ – місто без фільтрів» ми зануримося в історію народження слов'янського курорту.
Хто з нас не купався у цілющих водах цих озер? А чи знаєте ви історію його народження? Тож, гоу, поїхали!
У тисяча вісімсот двадцять сьомому році військовий лікар Яковлєв помітив, що солдатам, які купалися в солоному озері Репному, ставало краще. Це стало першим відкриттям.
Потім, у тисяча вісімсот тридцять п'ятому професор Гордієнко з Харкова провів аналіз і науково підтвердив: наша вода має цілющі властивості завдяки солям.
І після цього почалося. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році з'явилися перші теплі ванни, а до тисяча вісімсот сорок восьмого року збудували великий військовий госпіталь. Так наш курорт почав свою роботу.
Справжній бум настав після тисяча вісімсот сімдесят другого року, коли через Слов'янськ провели залізницю. Тепер сюди стало легко дістатися, і потік відвідувачів дуже зріс.
Міська влада одразу взялася за модернізацію. Побудували набережну, відкрили ресторан та обладнали кабінети для лікування, використовуючи найсучасніші методи того часу.
У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році курорт отримав статус лікувальної станції, а світова слава прийшла у тисяча дев'ятсот сьомому році. Вода з озера Сліпне отримала велику золоту медаль на виставці в Бельгії.
Сюди приїжджали відпочивати і лікуватися.
Ця історія успіху неможлива без унікальної природи. Вона охороняється як регіональний ландшафтний парк «Славкурорт».
Головна цінність – це чотири солоних озера – Рапне, Сліпне, Вейсове та Горячка. Озеро Рапне дає нам ту знамениту лікувальну грязь, а озера Рапне та Сліпне є гідрологічними пам'ятниками природи.
Навколо озер є особлива екосистема. У солоних ґрунтах ростуть спеціальні солевитривалі рослини, а у заростях очерету мешкають рідкісні червонокнижні птахи. Поєднання солоного повітря і хвойного лісу – це ідеальна природна лікарня.
На цій унікальній природній базі виросла ціла мережа великих санаторіїв, кожен зі своєю фішкою. Наприклад, санаторій Слов'янський був відомий завдяки лікуванню складних травм хребта.
Під час Чорнобильської катастрофи на базі санаторії «Донбас» відкрили спеціальне дитяче відділення «Ромашка». Там лікування отримували діти, які постраждали від цієї трагедії.
Крім того, санаторій «Донбас» та «Ювілейний» спеціалізувалися на серцевих захворюваннях, на лікуванні суглобів, нервовій системі та жіночому здоров'ї. Був ще шахтобудівник, який займався здоров'ям наших шахтарів. Всі ці корпуси стояли у більшості серед хвойних лісів.
На жаль, у нашу сучасність прийшла війна. Події дві тисячі чотирнадцятого року принесли руйнування, і санаторій «Донбас» та «Ювілейний» припинили роботу.
До дві тисячі двадцять другого року працював лише Слов'янський. Сьогодні весь курорт переживає дуже складний період.
Але ми пам'ятаємо, Славкурорт витримав двісті років. Цілющі озера та грязі залишаються на місці. Вони чекають, щоб знову лікувати людей.
Ми віримо, що Слов'янськ відродиться і наш курорт стане потужним національним центром реабілітації для наших захисників, які повернуть нам мир.
Ми – те покоління, яке повинно відбудувати його і поверне йому світову славу.
Пам'ятаємо свою історію, цінуємо природу.
З вами були ведучі Роман.
І Світлана.